Ви вибираєте своє життя. Ви вибираєте кожну річ, яку впускаєте у своє життя. Ви вибираєте, яку річ залишити, а яку відпустити. Ви вирішуєте, чому місце у вашому просторі, а чому ні. І щоразу, купуючи, одягаючи, торкаючись речі, почуйте себе. Вона вам справді подобається? Це справді та річ, яку ви хочете взяти з собою в своє завтра? Так ви вибираєте своє життя. І сьогодні ви поставите собі правильні питання і зробите правильний вибір. Ви вибираєте людей, із якими проводите час. Ви вибираєте, як ви дозволяєте їм з вами поводитися. Навіть із тими людьми, яких ви не могли вибрати. Спілкуючись з ними, як з вами можна і не можна чинити. І щоразу, проводячи з кимось час, ви питаєте себе, чи подобається мені те, як зі мною поводяться? Чи відчуваю я, що мене цінують і поважають? Чи розвиваюся я поруч із цією людиною? Чи варто ділитися з нею потаємним? Так ви обираєте своє життя. І сьогодні ви поставите собі правильні питання і зробите правильний вибір. Настав час поважати себе. Ви вибираєте свою щоденну роботу. Ви вибираєте, як до неї ставитися. Ви вибираєте знайти в ній можливість для розвитку або робити її з нудьгою. Ви вибираєте, куди ви рухаєтеся у своїй справі. Ви вирішуєте, де знаходиться межа можливостей і чи є вона взагалі. І щоразу, опиняючись на робочому місці, займаючись щоденною роботою, ви поставите собі запитання, Чи я люблю те, що роблю? Як це може розвинути мене зараз? Якщо я готова чи готовий йти далі, куди я поставлю ногу для наступного кроку вперед? Так ви обираєте своє життя. І сьогодні ви поставите собі правильні питання і зробите правильний вибір. Настав час цінувати себе. Ви вибираєте, як ви ставитеся до свого тіла. Ви вибираєте, наскільки дбайливо ви його доглядаєте. Ви вибираєте, чи годувати своє тіло свіжими та корисними продуктами. І щоразу, стоячи з візком у магазині біля каси, відкриваючи холодильник, щоб нагодувати своє тіло, ви відповісте собі на запитання, чи гідне моє тіло бути здоровим? Чи хочу я, щоб саме це стало зараз їжею моєму чудовому тілу? Чи гідне моє тіло лагідного та дбайливого відношення? Так ви обираєте своє життя. І сьогодні ви поставите собі правильні питання і зробите правильний вибір. Настав час любити своє тіло. Ви вибираєте, як поводитися з собою. Ви вибираєте, які діалоги вестимуть у своїй голові. Тільки ви вибираєте підтримувати себе чи розкритикувати. Ви вибираєте заборонити собі чи дозволити. Ви вибираєте залишити в голові сумну думку або замінити її на радісну. Ви обираєте свої думки. Ви вибираєте мучити себе чи носити на руках. Тільки ви даєте собі це право. І щодня, багато разів на день, ви будете запитувати себе, як я хочу прожити це життя, як я можу стати собі ніжним другом, як я можу проявити любов до себе прямо зараз. Так ви обираєте своє життя. Сьогодні ви поставите собі правильні питання і зробите правильний вибір.
Настав час любити себе. Сьогодні ви подивитеся навколо і запитаєте себе, як я хочу жити? Сьогодні, протягом дня, ви стежитимете за своїми думками і робитимете вірний вибір на користь тих, які ведуть вас до бажаного життя. Настав час жити ваше життя. І в ту саму мить, коли ви заявляєте, як хочете жити, всі сили цього світу простягають вам руку і ведуть у майбутнє найкращою для вас дорогою. У цю саму хвилину Всесвіт організовується таким чином, щоб ви опинилися там, де хочете бути. І яке б рішення ви не прийняли, Всесвіт завжди скаже вам так. Як тільки ви заявили, ким вирішили стати, якою особистістю, якого масштабу, з якими якостями, у цю саму секунду ви починаєте рух у бажаному напрямку. Якщо ви вирішили, що не станете терпіти відношення, що не відповідає вам, і не поступитеся нічим заради цього рішення, тоді весь світ прийме ваші нові правила. Саме так ви створюєте своє життя. З любов'ю, Ната Коберт.